Валік. Оль... Оль... Валік. Лена, ти що, п'яна? А що ти робиш в мене в квартирі? В нас в квартирі, ми тут з тобою два роки вже живемо разом. Боже, два роки живем, а аж досі не женаті. Валі. Серйозно? Вали, Думай. Я тобі три рази пропозицію робив. Я була не готова. А зараз ти готова. Лена, де ти була? На мальчишніку. Може, на дівішніку? Ні, я в хлопців сауні перепиталася. Вони казали, що в них мальчишнік. Лена, з ким ти бухала? Чесно, чесно, Ірку кинув пацан. І що? Він виставляв.